Ну, тут я трошки, можливо, не зовсім з економікою, хоча економіка – це завжди, я говорю, це математика і психологія, і от в цьому ключі я трошки виправлю, скажімо так, ну, я своє, можливо, бачення. По-перше, з приводу захоплення Трампом, він захоплюється не нами, від слова зовсім, він захоплюється самою операцією.
Так.
Тобто, що це масштабно, круто, це шоу, це класне шоу. Тобто для того, щоб ми на себе там не перетікали, що він захопився українцями, які українці молодці, що вони можуть проводити таке, не було. Ну, тобто я в цьому переконаний. Другий момент – це питання з приводу Трамп дзвонив, і він там багато говорив, що Трамп говорив, що це не вони. На моє переконання, це якраз така московське бачення з приводу того, як вони хочуть подати, чому Трамп дзвонив. А у Трампа просто особиста симпатія дуже сильна до Путіна. Це ідол, ідол, якого він завжди обожнював, він був крутий, це просто стільки років при владі. Я також хочу так багато бути при владі, робити все, там, іншими словами, ну для нього це кумір. І тут е, куміра опускають. Кумір стає, ну все, його просто-напросто опустили по всім канонам. І дзвонить він якраз, що я не причетний до цього, тому що це зробили вони, це зробили українці, ми не причетні, не тому, що він боїться другої, там, якої третьої світової війни, а це тому, щоб Путін, Володя, на нього не образився. Він любить Володю. І він не хоче, щоб Володя думав, що Трамп щось проти нього поганого зробив. І він дзвонить, і якраз це. Другий момент, знову ж таки, теж потім іде відповідно в довісок. Он же додає в своєму дописі, що от Путін тепер відповість. Відповість, то есть, а він знову ж таки показує, типа,
Там англійською дуже важливо, що це фактично а, він ледь не апрув йому дає на це. Тобто він зрозумі...
та, правильно, так я ж про...
він висловлює розуміння, да.
Тобто він розуміє, що та, все нормально. Тобто це знову ж таки психологія, він розуміє, його кумір має право відповісти за те, що його принизили. І він це з розумінням абсолютно так, так має бути. Ну, звичайно, я тут умиваю руки.
Ну, це ж бандитські лекала, я перепрошую.
Да.
А?
Це бандитські лекала, перепрошую.
Так він так мислить.
Мафіозна логіка.
Чекайте, ну, бізнес, будівничий бізнес в Америці, це, е, хто пам'ятає, мафія італійська, вона переросла з торгівлі, а потім чим займалася?
Будівництвом.
Будівництвом. Тому він там чудово це знає, він вихований на цьому, тому для нього це є природньо мислити саме таким чином, бандитським чином. Тому це є дуже такий важливий момент, щоб розуміти, як він далі буде діяти. Uh-huh. І, в принципі, та, от ми потім будемо говорити, те, що зараз відбувається з Маском, воно теж, в принципі, в тому ж його психологічному ключі. На що не звернули увагу? Путін і Росія, вона тривалий час вибудовувала міф про Другу армію світу, про нездоланну спецагентуру, яка все контролює, яка проводить спецоперації В Лондоні, там, ну, в Великобританії, там, труїть своїх там зрадників чи інших. Тобто, і вона проводить, вона контролює, в Німеччині вбиває там інших. Це просто, щоб всі боялися і розуміли, наскільки вони потужні, і у них там, умовно кажучи, всі ці е, щупальці, вони у всьому, вони охопили весь світ, вони все контролюють. І що відбувається? В серце, в самої Росії б'ють по найдорожчому, що тільки можна уявити, по ядерній програмі. Це пов, повністю. Тобто люди в світі, які захоплювалися там Росією, ну просто я бачив, як... Я розумію, що там багато ботів, але я говорю, що ви наробили? Це буде відповідь, це Третя світова війна, це все. Ну, от сьогоднішня ніч була е, доволі таки складна. Але, як на мене, це якраз свідчить, яка відповідь? Ви про що? Що, що взагалі змінилося суттєво в цьому?
Абсолютно нічого.
А, або, наприклад, ну, невідомо, що там було над Казахстаном, ну, але це зрозуміло, що щось, якась, якийсь космічний, це було не, не метеорит, тому що ніхто це не підтверджує, але це був якийсь штучний космічний виріб. Ну, це знову ж таки показує, скільки різних випадків там взривається одна ракета, не вибухає, є конкретне відео, інше, вони оголошують, все, буде удар, удар не відбувається, потім знову ж таки є інформація про те, що воно все зірвалося. Тобто їхній міф а, про цю секретну службу, про свого часу ка де бе, тепер про еф ес бе, і українці його розтирають просто в порох. Воно вже нічого. Тобто воно вже у світі сприймається про те, ну і при тому, що проти хто це робить? Українці, вони ж постійно в світі е, стабільно, що Україна себе нічого не представляє. Це взагалі якийсь маленький відбиток імперії, він щось собі там вирішив, тобто він ніхто, історії нема, нічого нема, тобто які спецслужби, там три дні, ну щось не сталося, звичайно. Це перший такий момент. Далі потім, знову ж таки, чому вони ще роздувають цю тему, що це а, участь або країн НАТО, або Ц Р У, або якихось спецслужб, що це не українське. Це знову, це наскільки принижує усвідомлення того, що це зроблено руками українцями. До речі, а, у нас були ідеї, наскільки мені відомо, і перших два роки а, спецоперацій. Але фактично те, що дають, американці забороняли. Говорять, це ескалація, в жодному випадку. Тобто все, що виходило, було зазвичай не пог-, ну, воно не погоджене самі.
Все, що виходило, це було не погоджено. Потоплення крейсера «Москва», потім, коли з'ясувалось там.
Ні, ну там ви, там, е, збіг обставин, тобто всі ми знаємо.
Ну і збіг обставин, але...
А просто побачили ціль, вдарили і потопили, <laughs> ну і чудово. Тобто там е, це, але удари по е, Кримському мосту е, уже три, і всі вони не були узгоджені.
Угу.
Тобто не повідомлялося про це. Удари дронами, захоплення Курської області. Ну, з Курської області, наскільки мені відомо, було повідомлення. Тобто там е, наші партнери знали, що українські війська будуть заходити. Ось. А от по іншим просто спецоперації вони не були узгоджені.
Тобто тому, знову ж таки, це приниження їхнього міфу, повного руйнування. І е, зараз, коли він буде не здатен відповісти, ну це все обнулення. Тобто я от чекаю певний uh-huh. час. А скільки вам потрібно для відповіді? Ви говорили два-три дні, тиждень, скільки? Місяць? Ну от подивимося, чи буде взагалі така відповідь, щоб можна сказати, що вона, що вони на щось здатні. А то використали стільки ракет, там лише два, ну, по той інформації, скільки піднялося стратегічних бомбардувальників, там вони змогли підняти, ну, просто одиниці у порівнянні з тою кількістю, яку вони піднімали раніше.
На сьогоднішній день у економічному вимірі санкції і допомога, яка надходитиме і надходить Україні, вони співвимірні, вони достатні для того, щоб Путін в певний момент сказав, ну, не комусь, а сам собі, я пішов і застрелюся.
Ні.
Я так образно, звичайно.
Да, звичайно. Ну, перший момент, треба розуміти, чому цей наступ взагалі а, став можливим. А, на поч...
Ви про літній говорите зараз, так?
Я зараз, той, який зараз, в принципі, відбувається.
Да? Угу.
Він став можливий через те, що м, в, коли прийшов Трамп, це кінець січня, початок лютого, в російському інформаційному середовищі почали масово розповсюджуватися е, такі наративи перемоги. Все, Трамп прийшов, санкції буде знімати, територія буде визнавати, співпрацювати буде. Відповідно, у них там біржа просто, вона взлетіла на п'ятдесят відсотків від очікувань того, що Трамп прийшов. І на цьому фоні відбулося наступне. В дуже багатьох російських родинах вирішили, слухай, так це ж просто бінго, вирішити питання дуже багато фінансового плану, зараз записатися, заключити контракт, отримати ті там півтора, два, три мільйона, мати відповідну квартиру, машину, взагалі, але воювати не прийдеться.
Угу.
Ну, вони ж з Трампом вже фактично все вирішили.
Угу.
І як результат у них стала протягом лютого-березня суттєва надлишкова людська маса, яка пройшла якраз підготовку протягом двох місяців. Вони, до речі, дотримуються цього, там нікого одразу в окоп не кидають, там йде певна підготовка протягом цих місяців. І отже, проходить, відповідно, ці два місяці, і у них ця надлишкова маса людей, які отримують, відповідно, нову під, ну, підготовку, вже виходячи з нових реалій, як вести цю війну. І, відповідно, зараз вона нахлинула.
Угу.
Не йдуть танки, не йдуть бронетранспортери. Ідуть люди, ідуть е, ці дрони, ну, безпілотники. І е, саме це. І цей наступ, от саме те, що відбувається на фронті, воно відбувається через це. Але вже десь приблизно на початку травня, коли м, там відбулося реакція Трампа, коли вже був фактично, ну, мав би бути мир, в якому він визнавав Крим, фактично закріплював території і так далі. Ми все знаємо зміст цього, цього.
Угу.
І, і тут це не відбувається. І тут це все зривається з, е, через російську сторону, через Путіна. Як результат, ті заяви, які лунають, вони лунають доволі таки чітко, і приходить усвідомлення, що миру не буде. Одразу у них різко падає, а, відповідна контрактна мотивація контрактників стала просто в, там, в п'ять-сім разів менше, суттєво менше.
Мотивація. Угу.
Вони не піднімають, до речі, виплати, то говорять, ну а чого ж виплати не піднімають? А у них, по-перше, нема грошей на ці виплати, вже все. Ну, у них вже місцеві бюджети виснажені, федеральний бюджет не піднімає дотації з...
Да вони роздули їх колосально.
Вони роздули їх максимально, тобто у них нема виплати, а по-друге, вони зрозуміли, що це вже не працює. Тобто ті, хто готов воювати за гроші, вони вже вишкребли всіх, кого можливо. І тепер вже от взяли, перепрошую, тупих і жадібних, які думали, що зараз швиденько все це отримають. Так от, чи буде тривати? Два-три місяці буде тривати. Але вже в серпні місяці все це спаде, і от ми будемо бачити, знову ж таки, повний перелом на фронті. Чому? Тому що вже у військово, я маю на увазі, в техніці нема перелома, а от в людях, в людях, вже враховуючи те, що вони атакують, вони втрачають самі, визнають, і це, ну, хто там слідкує за їхніми пабліками, за пабліками, то вони, ну, втрата десь приблизно один зі сіми. Тобто навіть не до трьох, не до чотирьох, тобто фактично, ну, то серйозна втрата людського ресурсу. Щодо економіки. Знову ж таки, то це от якраз нещодавно вийшла статистика Росстата з приводу того, що відбувається в їхніх галузях. Там дійсна катастрофа. Наприклад, вугільна галузь і вугільні регіони, там просто соціальна катастрофа. Людей відправляють неоплачувальні відпустки, у людей нема роботи, продавати не можуть. Вони звернулися за підтримкою, сказали точечно, лише тільки по окремим компаніям буде відповідні виплати з федерального бюджету, що дасть можливість привозити вугілля в Китай за відповідно нижчими цінами. А Китаю, до речі, стільки вугілля і не потрібно, тобто стикається з тим, що у них нема попиту на ту продукцію, яку випускають. По металургії. А падіння а, будівництва просто колосальне. Вони в першому кварталі його домалювали за рахунок так званого індивідуального будівництва.
Угу.
Тобто, колись людина будувала якийсь будинок, вони позаписували, що воно введено в експлуатацію. Ну, це особлива статистика не тоді, коли ти проінвестував певну суму грошей у будівництво, а коли ти вже підписуєш акт прийому передачі цього будинку, відповідно введення в експлуатацію, це і попадає в статистику. Тобто, вони його викривили, незважаючи на це, але зараз просто максимальне падіння. І це в першу чергу впливає на металургію. Тобто металургія в жахливому стані. Третя галузь – це е, сільське господарство.
А вони завжди працювали, брали кредити дешеві, закуповували техніку, закуповували насіння і так далі, закуповували мінеральне добриво. Зараз вони на всьому цьому економлять. Насіння по факту забороняють брати за кордону. Російське насіння, врожайність десь приблизно на сорок відсотків менше, майже в два рази менше буде урожай. Тобто там буде падіння десятки мільйонів тонн. А виручка, валютна виручка, вона потрібна. Далі потім техніку не оновлюють. А трактористів, комбайнерів позабирали всіх, тобто вони там вчать, там жінки, там діти їздять, тому що нема. Але недосвідчений комбайнер – це суттєві втрати самої продукції безпосередньо на полях. Тому у них там, але ця криза вже виплеснеться в серпні місяці, тобто це вже буде видимо якраз і по сільському господарству. Але саме головне, все це призводить звільнення, проблеми, це призводить до того, що починається реструктуризація банківських кредитів як населенням, так і безпосередньо підприємствами. І у банків є серйозна проблема. В Т Б банк зараз шукає два трильйона рублів для того, щоб декапіталізуватися. І от тут є одна велика помилка, я просто чув деяких економістів, які говорять, та у них там такі прибутки. Прибуток – розрахункова величина, це не є живі гроші. Банкрутство в більшості випадків відбувається через ліквідність, через нестачу грошей для того, щоб ти повертав ті депозити і оплачував відповідно це. І от тут от якраз закладена е, мина уповільненої дії, яка я особисто дивлюся, що воно до цього йде, хоча ще не прискорилось до того, е, до того тих темпів, які би, ну, мені було прийнятно бачити, а, але воно зараз все ж таки йде по зростанню. Це десь приблизно вересень місяць, де все складеться: низька ціна на нафту, відсутність надходження до бюджету, необхідне збільшення залучення, висока облікова ставка, проблеми в підприємствах, неповернення кредитів. Тобто, іншими словами, ось тоді вони відчують кризу. Тому що криза, наприклад, в вугільній галузі – це десь там. Ну, блін, ну звільнили когось, нічого, знайде там роботу. А от проблема, коли е, безпосередньо ти приходиш в банк, хочеш забрати гроші і не можеш, ось тоді вони відчують безпосередньо кризу. Тому я очікую в економічному плані, не в бюджетному, не в там В П К працює нормально, виробляти можуть, а саме в банківському. І от в банківській там дійсно критичні проблеми.
Я тоді, тоді ще раз хотів би уточнити один момент. Допомога, яку нам надають зараз європейці, бо американці не надають, я вже втретє звертаю до цього, її достатньо для нас?
На цей рік ми забезпечені як у військовому плані, так і фінансовому плані. На наступний рік ні.
Ну, у фінансовому плані я знаю, що у нас серйозний дефіцит бюджету, близько один трильйон гривень.
п'ятсот мільярдів, а, а Загалом дефіцит, або той дефіцит, який новий? Ні, загалом там більше.
Ну, поясніть.
Ні, я маю на увазі, ми ж запланували, у нас дуже великий бюджетний дефіцит постійно, нам фінансують наші партнери, у нас потреба фінансування на цей рік тридцять дев'ять мільярдів, по факту ми вже маємо п'ятдесят три мільярди та плюс чотирнадцять мільярдів. Тобто, іншими словами, у нас в фінансовому плані все норм.
Ну, я знаю дещо іншу інформацію, що у нас з бюджетом дуже серйозні проблеми.
Ось. Це те, що, знову ж таки, як відповідає Марченко.
І грошей цих, про які ви говорите, їх немає.
Це на двадцять шостий рік. Він говорить про те, що йому потрібно буде зрізати сто мільярдів видатків або знайти додаткове фінансування на сто мільярдів. На цей рік він говорить про додаткове залучення коштів. Це раз. А далі потім, тобто в бюджет через облігації внутрішньої державної позики. Він говорить про оптимізацію певних витрат, посилення роботи з підприємствами, uh-huh. то, що зараз наїжджають безпосередньо на той же самий там інтернет, я маю на увазі платформи і так далі. Це все також елементи. Правда, сум там вони отримають максимум плюс два-три мільярди. Я не розумію, чому через це дуже сильно там робляться відповідні кроки, але роблять там, де, відповідно, нема інтересів верхівки владної, мені так здається. Саме тому вони звертають uh-huh. на це увагу. А, але плюс ще питання курсу. Ну, одним словом, на сьогоднішній день а, навіть той дефіцит, який є, вони зможуть покрити за рахунок внутрішніх резервів.
Плюс е, приватний сектор, е, який зараз буде е, дуже скоро, і це дуже ймовірно, інвестувати десятки мільярдів е, доларів в українську оборонку, тому що ми на повних
Наш приватний сектор.
Ні-ні-ні.
не, е, західний приватний сектор в нашу оборонку, тому що ми на повних парах несемось до відкриття ринку експорту озброєння.
За кордоном.
І е, попит на е, наші розробки, він вже є колосальним і вже стоять черги на програмні розробки, це раз. Е,
Я просто бюджет, щоб ви розуміли, це який потенціал зростання експорту. Загалом наш експорт на сьогоднішній день там двадцять, тридцять, біля тридцяти мільярдів, а от бюджет експортних – це десять мільярдів. Просто для розуміння того, скільки зможемо умовно експортувати, скільки у нас виробничих потужностей, які дають можливість експортувати продукцію. Тобто це може суттєво покращити результат за певних обставин. Але мене, чесно, турбує те, що уряд, як завжди, от тягне з вирішенням будь-якого питання, замість того, щоб його розв'язати протягом місяця, от відкриття експорту я вже давав ці рік тому назад, чітко і Наталухи, був в економічному комітеті, і в, ну, всі знають і про те, як це можна зробити так, щоб не образити наших партнерів і щоб всі сторони були задоволені. Ні. Продовжуємо, відповідно, тягнути там, там три варіанти. Перший варіант фактично корупційний, вручну роздавати окремим виробникам. Другий не зовсім практичний, п'ятдесят відсотків від виконаних замовлень для Міністерства оборони.
Угу.
Ну а третій просто додатково оподатковувати і вже фінансовий ресурс спрямовувати на армію.